Слава Ісусу Христу! Цінуючи часом, відразу читаю Боже Слово. Перше місце Дії святих апостолів, перший розділ, один вірш, восьмий. Але ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі і по всій Юдеї, і Самарії, і до краю землі. Лист апостола Павла до Ефесян, я читаю п'ятий розділ, декілька віршів. П'ятий розділ з вісімнадцятого по двадцять перший. І не впивайтесь вином, у якому розпуста, але будьте сповнені в дусі, повчаючи один одного псалмами і гімнами, і піснями духовними, прославляючи і оспівуючи своїм серцем Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному у страху Божому. Друзі, завжди є питання, навіщо мені Святий Дух? Навіщо мені Святий Дух? І в Новому Заповіті досить багато є місць Писання, де написано про те, яка його дія. Про те, що він, наприклад, роздає, як він хоче дари, служіння. Він тут розставляє, він власник, він хазяїн. І тебе, і мене, і всіх нас він ставить на певне служіння. Для чого? Для того, щоб збудувалася церква, тіло його, і стала досконалою. Досконалою в вірі, досконалою в твоєму християнському житті. Ми стали досконалими, тобто щось робили краще, ніж робили вчора. Щоб ми сьогодні зрозуміли більше, ніж розуміли вчора. І те, що для мене не зрозуміло, є люди, яких Святий Дух поставив в церкві, які називаються вчителями. Вони навчать. Друзі, але особисто моє, що навіщо він мені? І Христос каже, ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас. І що далі? І будете моїми свідками. Свідок Ісуса Христа. Коли ми читаємо книгу Дії святих апостолів, найбільше де описано про те, як діяв Святий Дух в людях, які увірували в Ісуса, стали свідками. І сам Господь Ісус сказав, ви будете моїми свідками. Він це сказав до учнів своїх.
Власне, тоді, коли е, ці люди жили на землі, вони були свідками, і прекрасні події трапилися з ними. І сказав Ісус: очікуйте і отримаєте. Очікували і отримали. Що отримали? Отримали згори силу для чого? Для тими бути свідками, про які сказав Ісус. Бути свідками. Як прекрасно, славно так, отримали Святого Духа, і ось Петро, апостол, починає промову свою, і люди слухають. Вони дивуються, що щинився шум, позбігалися, і кожен свою мову чує, про що говорять ось ці люди. А вони кожен чули, що ці люди кажуть про великі справи Божі і прославляли Бога. І апостол Петро відкриває вуста, починає проповідувати, і кається, каються тисячі людей. Яке благословіння! Оце то свідоцтво, правда? Є свідок вірний, він починає говорити про Ісуса Христа, і славно розпочалося служіння Петра. І ось невдовзі знов його промова, і ще зо п'ять тисяч кається. Як бистро і потужно розвивається і росте церква в Єрусалимі, люди каються. І це прекрасно, люди навертаються до Ісуса Христа як Спасителя, приймають Його як свого Господа, якого ще вчора були свідками, а можливо і стояли на площі, і ось там разом з підбурювачами кричали: «Розіпни його і розіпни». Я не знаю тих людей, і про них Біблія не каже, я можу допустити думку, що, можливо, і серед тих людей, восьми тисяч після двох промов Петра, були і ті люди, які вчора кричали «Розіпни». Прекрасне славне служіння розпочалося, і свідки пішли по всьому світу, як сказав Ісус, і стали свідчити про Ісуса Христа. Друзі, але проходить час, проходять певні проміжки років, і ось ці свідки, які є апостоли, вони проповідують Євангеліє, проповідують Євангеліє, насаджують нові церкви, і Святий Дух діє в чудесах і в знаменах. І ось, наприклад, трапилось так, що апостол Павло і Сила, вони проповідували Євангеліє, і ось одна жінка, яка мала духа віщунського, вона кричала і говорила, і ніби теж була свідком. Оце раби Бога Всевишнього, слухайте їх, поки він не заборонив тому духові, який не вийшов з неї. Прекрасне служіння. Демони коряться, чудеса звершуються. Петро приходить і торкнеться лише його одежі, і зцілення отримаєш. Лише тінь Петра, і то вже велике благословіння. Друзі, я хотів би задати одне питання. От вам особисто, не кажіть це вголос для себе, дайте відповідь. Уявіть собі на мить, що ось тут стоїть два брата, сповнених Святого Духа.
Через одного брата йде слово об'явлення, і воно вірне, настільки вірне, настільки точне і настільки конкретне, що в твоєму, твоє життя може змінитися радикально після першого пророцтва. І стоїть другий брат, який також сповнений Святого Духа, і в нього працює дар зцілення. В яку чергу ти станеш? Зціляється будь-яка хвороба. Він помолився. Всі хвороби, незалежно від того, як вони називаються, онко чи не онко, вони всі зціляються. В якій черзі ти будеш? Чому я задав це питання, друзі? Е, я прочитаю одне ще місце, де апостол Петро в своєму листі пише, і він каже такі слова. Це перший лист апостола Петра, другий розділ, я читаю з двадцятого, з дев'ятнадцятого вірша. Послухайте уважно. Тому що це честь, коли хто свідомо, коли хто свідомо заради Бога переносить муки, страждаючи несправедливо. Бо за що похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини, але якщо роблячи добро і страждаючи, ви терпите, це до вподоби Богові. Я зупинюсь на цьому. Ми болі і страждань багато переносимо в житті нашому, і особливо важко чути слово «хвороба». І хто може тут руку підняти, який, якому невідома хвороба? Хто не знає, що таке біль? Ви знаєте, але це біль від, і страждання від хвороби. І вона може бути наслідком, власне, нашого недбальства про тіло наше. Хвороба може бути, власне, наслідком нашого гріха. І хвороба може бути внаслідок невідомо чого, ми не знаємо, чому так сталося. І ніхто не знає, і ти не знаєш. І багато є причин, і навіть, власне, сама людина не завжди розуміє, чому я хворію. Але ось це славне служіння, яке відбулося з апостолами, і вони стали свідками. І чи в цьому є свідоцтво свідка? Проповідувати Євангеліє? Так, проповідь Євангелія не завжди є проповідь устами. Коли стоїть гарно проповідник, викладає тему, говорить про Ісуса Христа, але свідоцтво або свідки, свідок той, який перетерпів в своєму житті щось особливе. І про що особливе каже Біблія? Вернемося до цих двох чоловіків, апостола Павла, апостола Петра. Апостол Петро гарно проповідує і дар зцілення діє через нього. Яке благословіння? Люди каються, навертаються до Ісуса Христа, де вони виходять. Але ось проходить небагато часу, і ось цей муж святий, він потрапляє до в'язниці.
І народ жажде крові. Ось ще вчора одному із святих відтяли голову, і Ірод бачить, о, як до вподоби люду сподобалася ця кров. Дай-но ще і Петру відтя... від... відрубаємо голову, але це буде завтра. Люди підготуються, Петра взяли, до в'язниці посадили. То уявіть себе на мить, що ти на місці Петра, або на місці Павла, про якого я також скажу, про його свідоцтво. Так ти знаєш Писання, що було далі. Петро просто спав, поки його не розбудив ангел. Ось така його дія, ось таке його свідоцтво, ось такий він свідок, він спить. Що особливого зробив цей чоловік? По-справжньому це особлива річ – сон. Тоді, коли завтра тобі відрубають голову. Він не задає Богові багато питань. Він не каже: Господи, чому дивися, скільки людей каялися, я тільки розпочав своє крокування по цій землі. Я тільки розпочав проповідь Євангелія, а вже завтра чомусь мені відрубають голову. За що, Боже? За що я маю страждати? Чому саме так? Що я поганого зробив? Цей чоловік спить, тому що він довіряє Богові, тому що він вірний свідок. І ось Павло, апостол, який з силою наказав віщунському духові вийти з цієї віщунки, чомусь їх беруть і б'ють. Їх січуть різками, що аж шкіра лопає. Це дуже боляче. Ви знаєте, поріза, порізана рана дуже болюча рана. Дуже болюча рана. Ось заковують їх в кайданки. Не подумайте, що це якісь цепочки. Кайданки на той час були різні, в тому числі такі кайданки, які називалися колоди. Або це великі важкі цепи могли бути. Уявіть собі в'язницю внутрішню, де кидали людину в яму, висота якої три метри і від якої немає дверей, де тебе гарненько спустили, пихнули, і ти там сидиш. Ні. Його зверху кидають вниз, яма три метри, уявіть собі. Три метри, більш нічого нема. Бетон, камінь або просто камінь і більше нічого. З трьох метрів впасти. Ну, можна пошкодити собі стегно, руку, ногу, голову зламати, що завгодно. І ось ці, ці люди, апостол Павло і Сила, після того, коли вони були таким благословінням, для багатьох людей в проповіді Євангелії насаджені в церков, ці люди починають страждати, їх несправедливо, незаслужено, не за зло, не за вчинок злий, не за переступ якийсь по закону судили, а за те, що вони робили діло Боже, справу Божу. Ці люди, які стали свідками, отримавши Святого Духа, силу від Нього, залишитись свідком вірним. Що робили ці люди в в'язниці? шістнадцятий розділ пише Павло та Сила північної пори, тобто опівночі. Написано, вони молилися і співали, прославляючи Бога.
Вони молилися і співали, прославляючи Бога. Ніхто не нарікав, ніхто не казав, за що мені Боже. Велика честь, апостол Петро каже, тому що це честь. Честь, коли ти свідомо заради Бога переносиш муки, страждаючи несправедливо, це йому до вподоби. Це йому до вподоби. І апостол Павло, коли він писав те, що я вже прочитав в листі до Ефесян, він каже, наповнюйтеся Духом Святим. Ви знаєте, друзі, часи, вони настільки швидко змінюються, що ти і оком не моргнеш, коли в твоє життя прийде спокуса і спокусник. І він тиснути буде тобі на саме больне, на те, в чому ти ще слабак, де ти ще в пожадливості цій задніх пасеш. І саме цю спокусу він принесе тобі. І що ти будеш робити в той час, коли прийде спокуса в твоє життя? Є гарні рецепти. Можна прийти до пресвітера, можна звернутися до церкви, і церква помолиться, і Святий Дух підтримає тебе. Можна прийти до служителя церкви, який дасть пораду, також помолиться, підтримає, і це також працює, друзі. Можна відвідати зібрання і так само отримати підбадьорення, і Дух Святий справді буде діяти в цих зібраннях для тебе. Але є одна річ, яку, ну, яка не, яка не може, на яку не може повпливати жоден із цих факторів. Тобто, чи служитель, чи церква. Це особисто, власне, твоя боротьба. Особисто, власне, ти і твоя спокуса. Ти і твоє випробування. Який ти свідок, який я свідок? Чи залишуся я вірним Богу? Ви знаєте, часто в нашому служінні, нашому бажанні служити Богові, коли ми кажемо, я хочу, Господи, я прагну, мені не байдуже церква Твоя, мені не байдуже ось це служіння, ось це. І ти можеш бути успішний, і Бог буде давати тобі розуміння і знання, але знай, що в цих великих взльотах можуть прийти важкі випробування саме для тебе. І тебе можуть несправедливо, ну, наприклад, оклівітати і сказати, ти такий сякий, я чув, я чула, ми чули. Тебе можуть підкосити будь-які слова, які, власне, про тебе несправедливо сказані. І це були тільки слова. В апостолів це не просто були слова, це були сильні удари по їхньому житті. І ви знаєте, ці люди, як апостол Павло писав в листі до Ефесян, щоб ми були сповнені в дусі, це необхідно кожному із нас, тобі і мені. Для чого це потрібно? Щоб твоє служіння було радісним, щоб ти співав в серці, дякував Господеві. Це велике поклоніння, прославити Бога тоді, коли ти маєш за честь, Господи. Я дякую тобі, що за ім'я Твоє я можу постраждати несправедливо.
В кожного із нас, в тобі, в мені завжди працює ось цей закон справедливості, закон правди, хоча ти сам можеш порушувати певні закони і правила. Але коли це стосується особисто тебе, назавжди працює справедливість і відчуття справедливості. Ви несправедливі до мене, бо я суть ситуації, я знаю, а ви несправедливі і ваша мова жорстока. Я згадую пророка Ісаю. Великий пророк, і багато він написав, і це був пророк, який пророкував, ви знаєте, половина його книги – це новозавітні пророцтва про Месію, про його прихід. І як багато, як Новий Заповіт каже, пророків Старого Заповіту бажали бачити цей день, який бачите ви, каже Ісус до учнів, вони це не побачили, вони пророкували про прихід Месії. Але як помер цей чоловік, великий благословений муж, його розпиляли пилою. Це не просто була пила, це дерев'яна пила. Максимально травматизму, максимально болі і страждань. Апостола Павла, апостола Павло відтя... має завтра відрубати голову, а він каже, я свій біг закінчив, я віру зберіг. І знаю, що мені приготовлений вінець. Апостола Петра розпинають, і він каже, я недостойний бути ось так прийняти смерть і страждання, як мій Господь. І вниз, вниз головою його розпинає інших апостолів, когось закололи мечем, когось коп'єм. По-різному ось ці вірні свідки, вони постраждали, отримали велику честь. О, хто хоче сьогодні страждати в тілі? Ми ж і так страждаємо, у нас хвороби є. Друзі, коли ти несправедливо страждаєш, коли несправедливо про тебе кажуть, коли несправедливо зупиняють тебе в твоєму служінні, в твоєму ході, в твоїй вірі, коли тебе несправедливо щось роблять з тобою, як ти чиниш, що ти робиш? Апостол Павло до Ефесян пише і каже, що ті люди, які, які сповнені Святого Духа, це люди, які мають, по-перше, вдячне серце, це люди, які не нарікають ні на що. Навіть тоді, коли в твоєму житті біль і страждання більше, ніж ти хотів би, а хто хотів би навіть мінімально страждати. Коли в твоєму житті, в твоєму християнському служінні, повсякденному служінні як свідка Ісуса Христа, дуже багато приходить спокус, чим ти будеш крити. Друзі, як важливо сьогодні, скажу всім нам, як важливо сьогодні нам не нехтувати тим, чим сьогодні багато християн нехтують. Вони забули про Боже Слово. Вони забули про спілкування в Святому Дусі, тому що стали якісь замінники появилися в житті. І коли приходить маленька спокуса, людина чогось так боляче падає і кричить: ай-яй-яй, мені больно й сльози.
Нема чомусь радості, серці, в серці немає миру. Чому так стається? Тому що ми винні. Ми залишили те основне, що нам необхідне, потрібно для того, щоб ми сповнялися в дусі. Це покаяння, обійшовши себе. Приходить спокусник до Ісуса Христа і починає спокушати. Ось я думаю, що міг би запропонувати спокусник Ісусові, яку спокусу? Але Він запропонував, розуміючи і знаючи, що це Син Божий і Його Творець. І Христос каже, написано. Що є в твоєму розумі написано? Чим ти сьогодні живеш, за що ти тримаєшся? Коли ти розуміти маєш щось, що відбувається навколо тебе, духовні речі, духовні, які не можна пояснити інколи навіть розставивши все на полочки, перше, друге, третє, і це ж несправедливо. І коли ти знаєш, що написано, ти розумієш, що це велика честь постраждати за несправедливо за Ісуса Христа. Це велика честь пройти життя з Ісусом Христом і Святий Дух тобі в поміч. Прийде час, прийдуть часи, і Біблія про це каже, і книга Об'явлення по-особливому підкреслює жирними словами і літерами про те, що непрості часи будуть для церкви. І багато мучеників, які постраждають, і пролється свята кров. І написано, що ворогу людської душі дана буде влада вести боротьбу із святими і перемагати їх. Це дано буде згори від неба. Але зауважте, що в книзі Об'явлення, коли Господь звертається до церкви, Він звертається ніби як до одної особи, тому що в розпорошенні можуть бути. І не спрацює те, що вас двоє чи троє, бо ти будеш сам один на один. І в тебе буде якесь випробування важке. І ось твій біг, можливо, закінчиться, як в апостола Петра чи в Павла. Тебе несправедливо осудили, чи побили, чи закували в кайданки, чи кинули до якоїсь ями. Несправедливо. І Дух Святий, який сьогодні має промовляти в твоє серце, який, можливо, ти і нехтуєш, і не чуєш, не розпізнаєш, він хоче мати з тобою спільне спілкування, щоб ти був радісний в своїх переживаннях і в своєму ходінні перед Богом. Не просто в переживаннях і радість. Це щось надзвичайно важливе, друзі, коли апостолів б'ють, а вони радіють. Коли їх женуть, вони моляться, вони благословляють, вони тішаться. І Павло каже, каже, що мені добре перебувати в недугах, в переслідуваннях, в утисках, бо коли я слабенький, тоді сила Господня в мені перебуває. Нема надії на власне тіло своє. І він сказав це в листі до Коринтян, коли написав, і сказав, в нас трапилася подія, що ми над міру і над силу були обтяжені, тяжко нам було.
Над міру і над силу. Чому, Павло, сталося в твоєму власне житті це? Що Бог допустив, по волі Божій сталося, що ти присуд мав на смерть, а не на життя. Ми мали померти тут. Він каже, щоб ми не надіялись на себе, а на Бога, який визволив нас і буде ще визволяти. Великий чоловік, десятки років служіння, духовні речі відкриті були для Павла, але щось було, що заважало, що неприємно було для Бога, було в Павлові, надія на себе. І ось ця надія на себе його залишила. Друзі, як важливо покладатись на Бога нашого. Як важливо сьогодні серед тисячі думок, які приходять в твою голову, він чи не він, вона чи не вона, за кого вийти заміж, як одружитись, як побачити саме її, як зрозуміти, Господи, своє місце в служінні, як мені вести, коли мені боляче і ніхто мене не розуміє, що мені робити, коли нічого не допомагає, ні гроші, ні лікарі, ніхто, нічого не працює, ні піст, ні молитва, вона, здається, не працює, що мені робити, і прийде в життя твоє, в твій розум, прийде думка від Святого Духа, ти повинен почути її, ти повинен зрозуміти її, ти повинен побачити її, пережити її. А чи ти маєш досвід в цьому? Друзі, хай Бог благословить всіх нас, щоб ми були людьми, які наповнені Святим Духом. Це не просто одномоментний якийсь процес. Сповнився і достатньо. Це кожен день праця над собою. Це кожен день покаяння і шукання Бога. Це кожен день обходиш себе, каєшся перед Богом, змиряєшся. Це той, який покірний, це той, який слухняний, це той, який сповнений Святого Духа, який має вдячне серце. Це той, який не пижиться, не підноситься, не гордиться, не несеться, не принижує іншим, бо в мене краще виходить. Не каже, що ти не ніхто, а от я важливий. Як важливо сьогодні нам ходити в Бозі і бути свідками вірними. Вірний свідок. Всі апостоли загинули мучениками бувши, крім одного, Івана, тому що в нього була місія ще не виконана. Ось на острові Патмос написав останню книгу і завершилось, власне, його життя. Твоє життя і моє закінчиться. Чи готовий ти сьогодні померти? Хтось скаже, так, я готовий, а чи хочеш ти сьогодні померти? Ніх, не кожен скаже, сьогодні я хочу, Господи. У мене ще дітки маленькі, у мене ще внуки ростуть. Хочеться ще побачити, як вони в школу підуть, університет закінчать, заміж вийдуть, дітей народять, будинок побудують. І, власне, багато земних справ, які так хочеться ще побачити. Друзі, але щось є важливіше, щось є дорогоцінніше, що важливо для Бога. Це ти, який сповнений Святого Духа, як свідок вірний. Свідок, кому ти свідок? В кінці кінців я закінчую, друзі. Кому ти маєш свідкувати?
Номер один, власне, самому собі. Власне, Святий Дух тобі свідкує, що ти дитя Боже. І це важливий момент. Важливий момент віри в твоєму житті і ходіння в Бозі, в стражданні, в переслідуванні, в утисках. Коли ти вірний свідок навколишнім твоїм, в церкві Божій, який є прикладом для інших покори і слухняності. Вірний свідок в домі своєму, для дітей своїх, для жінки, для чоловіка. Вірний свідок для цього світу. І цей світ дивуватися буде, тому що ти чогось не так поступаєш, як інші. Чогось інші плачуть, а ти радієш. Чогось інші нарікають, а ти цього не робиш. Чогось інші перестають говорити із-за того, що вже тисне, просто тисне все на голову, а чомусь ти не так реагуєш. Я пригадую, закінчую ще один приклад. Коли розпочалася війна в Україні і Росія забрала Крим, я пригадую місіонера, з яким я спілкувався, він каже: ты знаешь, Валера, у нас люди погибают от мысли о том, что здесь оккупант. Люди вмирали. Я не знаю, скільки їх там померло, але він говорив, що люди вмирали, не витримували психологічного тиску просто від того, що російські війська зайшли на територію Крима. Одна думка і усвідомлення цього людей позбавляла життя. Це крайність. Друзі, хай нас такого не буде, але пам'ятаємо, що нікого не мине спокусник і спокуса. І, власне, це твоя боротьба, не церкви, не пресвітера, твоя. Як ти пройдеш її, це вже тобі вирішувати. Будеш ти сильний в цьому чи слабий, ти впадеш чи піднімешся, буде тобі боляче, чи ти будеш славно піднесений Богом. І далі будеш рухатися за ним. Це залежить від тебе, який ти свідок і я. Хай Бог нас зміцнить, друзі, що Дух Святий даний для того, щоб ми були свідками, і не просто свідками, а вірними свідками, як апостоли, як їхні послідовники апостолів. І ми, як учні Ісуса Христа і діти Його. Хай Господь прославиться в житті нашому. Амінь.